Так, в чому справа?
Добрий вечір, мем. Я від Генрі Томасіно. Він сказав, що ви можете мені допомогти з однією проблемою в управлінні по цінам.
Так, я чула. Що тобі від мене потрібно?
Ем, мені потрібно туди потрапити.
Добре, знаєш що? Моя сестра зараз в лікарні. Якщо підвезеш мене туди, я розповім все, що потрібно знати. Це навпроти управління. Отже, тобі практично по дорозі.
Так, без проблем.
Добре, поїхали. І обережно за кермом. Добре? Знаю, як їздить нинішня молодь. Добре, голубчику. Тут на ніч закривають ретельно, тому краще заходь через чорний хід.
А там що, відкрито вночі?
Ні, але підвальне вікно завжди відкрите. Влізеш через нього. Тобі потрібен сейф, так?
Як ви здогадались?
Випадково. Він на верхньому поверсі. Там і кабінет директора. В кабінеті ключі.
Добре, я залажу через вікно чорного ходу, йду наверх, в кабінет директора, так?
Правильно. Будь обережний, вночі там охорона. Не трапся їм. Добре, висади мене ось тут, біля лікарні. Тобі прямо через дорогу. Дякую, що підвіз, голубчику.
Дякую, Марія. До зустрічі.